Данте Аліґ'єрі народився 21 травня 1265 року і не пізніше 21 червня 1265 року, Флоренція, Флорентійська республіка. Данте Аліґ'єрі в 13 столітті і Іван Котляревський в 18 столітті були першими, хто розпочав писати літературні твори народною мовою. У цей час офіційною мовою в Італії все ще залишалася латина, а в Україні мова, в основі якої лежала церковнослов'янська. Таким чином, Данте вважається творцем сучасної італійської, а Котляревський – сучасної літературної української мовою. Але зараз поговоримо не про Котляревського, а про Данте. Завдяки Божественній комедії саме рідний для Данте тосканський діалект донині служить основою літературної італійської мови. Тосканський діалект – це діалект латинської мови. Завдяки цьому діалекту почала розвиватися італійська мова і італійська національність. В свій час і зараз росіяни називають українську мову діалектом російської. Проте це не так, це були різні мови. Офіційними мовами в Російській імперії, коли ми були у складі Російської імперії, була мова, в основі якої лежала церковнослов'янська. Отже, поговоримо про Божественну комедію, котра перевернула світ. Події твору викладає від себе сам Данте. Данте потрапляє у пекло не сам, а разом із привидом Вергілія. Данте боїться заходити у пекло, але Вергілій каже, що сама Беатріче, кохана Данте, яка померла, попросила Вергілія стати його провідником для... Отже, герої заходять в браму пекла. Над брамою напис: «Залиш надії усяких, хто сюди заходить». Отже, наші герої заходять. Тут знаходяться ті, хто нічого поганого не зробив, але й хорошого нічого не зробив. Далі знаходиться річка Ахерон. Херон відмовляється їх перевозити через річку, оскільки вони не мерці. Але Вергілій вмовляє. Херон – це перевізник душ. Далі знаходиться перше коло пекла. Воно називається Лімб. Тут знаходяться немовлята неохрещені або нехристияни, великі поети, письменники, науковці. Далі знаходиться демон Мінос. Він тільки розподіляє, кого на яке коло пекла. Мінос розподіляє кого куди. На його колі порушники шлюбної вірності, розпусники, серед них Клеопатра. Наступне коло – це третє, черевоугодники.
Охоронець Цербер – це такий пес. Але й його Вергілій вгамував і пройшли далі. На цьому колі, де Цербер, ненажери і гурмани якісь. Вони лежать у багнюці під зливами. Наступне коло, четверте. Тут знаходяться марнотратники, жадібні люди. Охороняє коло демон Плутос. Вони змушені тягти тяжке каміння вгору. Далі знаходиться п'яте коло. В ньому знаходяться грішники, які потопають у болоті через те, що були ледацюгами. І рухались по мертвій річці, пливши, як перед мною встав хтось у багні. Цитата. Герої підпливають до якоїсь башти, на якої у водоймі на човні демон Флегій. Він, як і інші охоронці, не хотів їх підпускати, але Вергілій вмовив. Отже, герої опинилися біля пекельного міста Дит. Усяка нечисть не давала їм зайти. Вергілій залишив Данте самого і пішов дізнатися, в чому справа. Далі повернувся стурбований, але обнадіяний. З'явилися фурії, почали погрожувати. Але прийшов небесний посланець, їх прогнав. Герої заходять у місто. Шосте коло пекла. У місті гробниці, що палають, а з них крики. Гробниці палали. Далі Вергілій пояснює, що коло пекла звужується і доходять аж до ядра. Сьоме коло. Місто затиснене між горами. У річці крові плавають бандити, а в них з берегів стріляють кентаври. Кентавр Нес допоміг нашим героям і провів їх далі. Тож кентавр допоміг перейти річку, навколо ліс. Данте випадково зламав гілочку, і звідти потекла кров. Це душі тих, хто познущався над своїм тілом. Душі самогубців. Їх топчуть мерці і клюють гарпії. Далі наші герої побачили пекельні кадри, так би мовити. Палаючі язики падають і обпекають грішників. Це ті, хто не вірили в Бога або були лихварями. Тут Данте зустрічає свого вчителя, котрий любив особу своєї статі. Той сказав, щоб він зберіг його твір, над яким він працював усе своє життя, і на нього чекає слава на поверхні, проте будуть й протиріччя. До нього вчепилися ще три мерці, котрі сказали, щоб він переказав тим, хто на поверхні землі, що Данте їх бачив. Це був третій пояс після сьомого кола. Далі йде восьме коло, туди їх спускає Геріон. Восьме коло було поділене на 10 щілин. Перша щілина — там були спокусники, Друга щілина – підлабузники. Третя – святокупці, високопоставлені духовні особи, які торгували церковними посадами. Четверта щілина – провидці, віщуни, звідарі, чаклуни. П'ята – хабарники. Шоста – лицеміри. Сьома – крадії. Восьма – лукаві порадники. Дев'ята – зачинателі роздорів. Десята щілина – фальсифікатори, підроблювачі. Герої підійшли до входу на дев'яте коло пекла. Там стояв велетень, титан. Був ще титан Антей, який переніс на свої долоні їх на дев'яте коло. Отже, наші герої підійшли до ядра. Тут було озеро крижане, в якому вмерзлі люди. Це були ті, хто зрадили рідних. Випадково одного зачепивши ногою, одного з мерців, Данте спитав, хто, проте у відповідь почув тільки крик. Далі Данте бачить Альберіго. Він на той час ще жив. Отже, буває і таке, людина ще жива, але душа її в пеклі, тобто морально вмерла. Далі вони бачать Люцифера. Люцифер був вмерзлий у кригу. Далі йде свердловина, котра веде на поверхню землі. Розповів я саме про пекло, оскільки мене це найбільше вразило. Я хочу ще сказати, що, не дивлячись на усі негаразди, треба робити добро, бути добрим хоча б для себе, не бути байдужим до всього. Якщо будеш ти добрим, то, напевно, знайдуться і однодумці. До речі, сучасники його часу, Данте, вважали, що він дійсно там був, і всі його лякалися, з якимось незрозумілими емоціями на нього дивилися. Його поважали і в той же час боялися.